А скажіть, що вас в цьому світі робить щасливою?
Посмішка мого сина.
Можливо, люди, які мене оточують.
Угу.
Друзі, сім'я.
Якби ви себе зустріли років 10 тому, можливо, що б ви собі порадили?
Порадила б швидше би йти до нової роботи, бо я застрягла на старої, і тому багато.
Рішучості, да, не вистачало, можливо, да.
Так.
Можливо, не сумувати за минулим ніколи і не зосереджуватись на якихось маленьких проблемках.
Угу. А ви, можливо?
Не боятися йти далі до мети своєї.
Угу.
Бути стійкішою до проблем, бути трошечки уважливим до родичів, бути більш ну, співчутливими, скажімо так, і розуміти, що життя наше таке все недовге, але треба цим користуватися і питатися якісь маленькі такі робити, скажімо, компліменти.
Угу. Угу.
Компліменти людям, компліменти собі, компліменти родичам і підтримувати їх в важких питаннях. А я ще дуже люблю свою куму.
<laughs> Клас!
А моя кума — це просто життя.
Чудово!
Сьогодні тут? А наша донечка, наша любима донечка отримала атестат, закінчила авіаційний університет.
Ой, клас!
І, в общем, ми такі щасливі, що нема слів.
Угу. Найголовніше правило у вас по життю, можливо.
Ніколи не брешу.
Угу.
Це моє головне, я завжди відкрита. Це моє головне і в спілкуванні, і, ну, в роботі, і взагалі.